двадцять першого серпня Тростянецька громада попрощалась із захисником, солдатом Олександром Олександровичем Биковцем. Тростянчанин Олександр Биковець народився двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Закінчив місцеву школу номер три, жив і працював у рідному місті. Розвідник третього розвідувального відділення першого розвідувального взводу розвідроти сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» загинув третього червня під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку. дванадцятого серпня тіло захисника змогли ідентифікувати. Знайомі та друзі Олександра Биковця згадують його як доброго, щирого, того, хто завжди був готовий прийти на допомогу. Він мріяв про великий будинок для своєї родини, дружини, сина та доньки.
З самого маличку ми дружили, і він завжди буде зі мною, завжди в моєму серці. Я його ніколи не забуду. І я думаю, ніхто його не забуде, тому що він усім, усім був, всіх, всім допомагав, всіх виручав. І завжди він останеться, завжди з нами. Таких людей більше не було і не буде, як Саша.
Під траурні звуки військового оркестру від будинку до Радомлянського цвинтаря тростянчани проводжали воїна коридором шани. Підтримати родину та вшанувати пам'ять захисника зібрались друзі, жителі громади, духовенство та представники місцевої влади.
Я дякую вам від усієї громади за вашого сина, за сина героя. Я дякую за ваші безсонні ночі, які ви провели біля Олександра. Дякую за ту любов до своєї батьківщини, яку ви йому привили. Бо Олександр ваш справжній, таких небагато. Олександр не схибив і не заховався за жіночу спідницю. Він не заховався за дитячі спини, а пішов захищати кожного з нас. І тепер наш обов'язок, кожного з нас, до віку свого пам'ятати його подвиг. Вічна слава та пам'ять Биковцю Олександру Олександровичу. Люта смерть та кара російським окупантам. Слава Україні!
Захиснику назавжди залишиться тридцять п'ять років. Своє життя Олександр Биковець присвятив родині, а віддав його за незалежність України.
Нехай пам'ять про кожного нашого героя завжди залишається в наших серцях, а ми повинні не забувати, яку ціну віддають наші хлопці за нас та за нашу країну. Слава Україні!
Героям слава!
Поховали мужнього захисника України Олександра Биковця з усіма військовими почестями. Три останні постріли сповістили всіх, що його душа назавжди поповнила ряди небесного війська. У героя залишились мама, дружина, син та донька. Колектив Т Р К «Тростянець» приносить щирі співчуття родині загиблого героя та низько схиляє голови в скорботі. Вічна пам'ять і вічна слава герою Олександру Биковцю. Слава Україні! Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.